Всім привіт! Ви завітали на канал Hot Wheels T V U A. Представляю вашій увазі деякі поповнення до власної колекції. Перший лот — це лот, виграний на аукціону Віоліті. Тут знаходиться старий ретро Matchbox, моделька. Час від часу я звертаю увагу на такі ретро речі, якщо вони в більш-менш гарному стані. Ну, що стосовно цього, то цей в дуже прекрасному стані. Стояла первоначальна ціна десь сто, сто п'ять чи... А, ні, сто п'ятнадцять гривень, по-моєму. Так, сто п'ятнадцять гривень. Ну, я запропонував дев'яносто. І мою ставку до кінця лоту, ну, до кінця торгів ніхто не перебив. І ось цей ретро Matchbox у мене в руках. Вау, який він чудовий в плані його збереження. Просто бомба. Навіть коцок не видно. Кабіна металева, днище металеве. Ну ось, будь ласка. Лесний England, чиста Англія. А рік тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий. Тут ще, здається, в нього щось має. А, відкривається ось така ляда. І тут іще щось таке має юзати. А, контейнер. Ну, такий захоплювач сміття, в який закидають саме сміття, і потім воно туди від'їжджає, пресує і далі від'їжджає. Ну, ось такий функціонал має ця моделька. Прикольно. Прикольно. За дев'яносто дев'ять, ой, за дев'яносто гривень, я сподіваюся, що вартий уваги. Доповнення до колекції таких ретро-матчбоксів потрішки збирається. Тож колись, як назбираю деякий, деяку кількість таких тачок, покажу на огляд. Ну, а поки що ось так. Так, і далі посилка з Тернополя. Тут знаходяться три, три мейнові тачки.
З кейсу, здається, L, якого в Україні ще наразі немає. Очікувати я не став. Цікавість, як то кажуть, охопила. І захотілося бути типу першим в цьому, в цьому плані. Ну, давайте подивимося, що, що наразі придбав. Так. Опа. Дві і ще ось одна. Так, їх всього-навсього три. Ну, давайте з цієї ось почнемо. Серія Rolling Metal. Перша з п'яти. Такий ось типу замаковський Shelby Cobra. Чому типу? Ну, не знаю, друзі. Дехто стверджує, що це не чистий метал, а все ж таки фарбований. Хоча фарбований такою ультратонкою фарбою, яка деталізує всі тріщинки, всі, скажімо так, дефектики при, при відлиттю моделі з металу. Ну, вона якби то не відливається сама по собі, її лиття під пресом, тобто у форму заганяють метал, і він там з двох отак пластинок, формовка така, відбувається таке лиття під, під тиском. Під тиском. Тож, я не знаю, правда чи ні, ну, кажуть, що по металу, по голому нанесена фарба під самий метал. А так дійсно виглядає нібито, нібито замак. Ну, не замак. Якщо ми помиляюсь, поправляйте, не знаю. Можливо, ті блогери помиляються. Ну, от бачите, тачка з Європи, без наліпки для українського ринку. Shelby Cobra. Ну, будемо називати її Замак. Перша в серії. Ще потрібно зібрати чотири штуки. Знаю, що друга по, по черзі, здається, DeLorean, та що в фільмі «Вперед у майбутнє» знімалась в фільмі. Потім Драг Мерк, потім якась невідома фантазія. І п'ята, здається, Tesla Cybertruck. Ну, ось так. Наразі ось так. Ну і далі ось такого Понтіака взяв чорного кольору з феніксом на капоті.
Такий, до речі, є Super Treasure Hunt. Ну, наразі це звичайний, але тим не менше цікава тачка для кожного бажана, хто збирає маслкари. Хоч морда та жопка не пропрацьовані, але тим не менш круто виглядає. Круто виглядає. З сімдесят сьомого року Pontiac Firebird. Firebird. Ну, коротше, неважливо. Червоний салон, до речі. Ось така свіженька європейська тачка. Ну і ось забавка така. Бамблбі жовтого кольору з трансформером на днищі. Мордяка. В своєму плані теж чудернацько виглядає. Прикольний такий формат виконання даної моделі. Дев'ята з десяти, то попереду ще там, знаєте, що всякі різні тачки по, по фільмам ще попереду маються. Ну, що буде десята, не знаю, не помню. Але, але ось так. Ну що ж, друзі, таке поповнення до власної колекції. Я ж кажу, цього кейсу в Україні поки що немає. Доїде чи не доїде, невідомо. Можливо, й доїде. То якщо буду бачити у вільному продажу деякі моделі, то вже, мабуть, просто я їх брати не буду. Бо якби то, хто хотів, їх уже набрав, а солити, збирати однаковісінькі, ну, можливо, можливо, на майбутнє, але те майбутнє якесь воно розмите і незрозуміле на даний час. Ну, ви розумієте, про що мова. До Дніпропетровської області орки підближаються, так що, можливо, це все піде прахом, тому що з собою я його нікуди не заберу. І на цьому, друзі, все. Дякую за увагу. Ви були на каналі Hot Wheels T V U A. Всім миру та добра. Тримаємося. Слава Україні! Героям слава! Всім па-па та до наступної зустрічі. Сподіваюсь на то. Бувайте!